нуль нуль п'ятдесят два мені зателефонував е, охоронник нашого підприємства і сказав, що у нас нашого складу вже немає. Поки ми сюди доїхали, у нас не стало і ферм. Сюди прилетіло десять шахедів. Всі будівлі були зруйновані. На жаль, це другий напад на наше підприємство. Перший напад стався в двадцять четвертому році, двадцять третього лютого. Ми відбудували, все відремонтували, на жаль, опять. І ось сюди ця зараза прилетіла. Вона попала ось в угол коровничка і пошкодила дах телятника. Він посічений весь осколками. Мабуть, шахеди були начинені осколковими зарядами, щоб нанести як можна більше шкоди живим істотам. На даний момент загинуло близько ста голів. Це тільки дойного стаду. Взагалі це більше ста голів і, на жаль, до завтра ця цифра збільшиться. Серед теляток одне загибле, по-моєму, телятко. Так більш-менш вижили.